Українцям зараз знати правду про війну зайве. Їм треба дізнатися її з часом, не у всіх свідомість може сприймати жорстку правду. Про це каже очільник ГУР генерал Буданов. Сказане не можна сприймати по-різному. Комусь може видаватися, що це накладання цензури. Сама специфіка роботи Буданова, вона передбачає секретність. І те, що знає він, що знає його служба, можуть знати лише люди, котрі мають спеціальний допуск. І не те, щоб суспільство могло знати те, що знають у розвідувальному управлінні, навіть коло військових доволі вузьке, яке може ознайомитися з інформацією, котрою володіє Буданов та його підлеглі. А щодо того, що може сприймати свідомість українців, то, безперечно, суспільством взагалі потрібно працювати. Не тільки жорстока правда може вразити суспільство, а будь-яка правда. Правда – це не похвала, це не комплімент. Правда дійсно може шокувати, особливо, якщо суспільство живе ілюзіями. Українське суспільство з подачі, та навіть самого Буданова, мені здається, саме він казав, що коли там влітку вже будемо каву в Криму пити. Така пігулочка, котра мала підсолодити настрої в суспільстві, але потім це ж вона гіркий дуже присмак лишає після того. Важливо розмежовувати секретну інформацію і інформацію, котру суспільству належить знати задля того, аби суспільство могло контролювати владу, політичну владу і воєнну також. Ніхто не вимагає від військових, щоб вони звітували, в який бій, кого пошлють і якісь деталі операцій військових. А те, як харчуються військові, як їх забезпечують обмундируванням, зброєю, це суспільство повинно знати, аби реагувати і мати об'єктивну інформацію, щоб мати об'єктивне сприйняття і розуміння реальності, в котрій ми перебуваємо. Інакше ми постійно будемо перебувати поза межами правди. Оберігати суспільство від правди – це така, якби, річ доволі підозріла. Бо хто може вирішити, виміряти, яку правду суспільство здатне прийняти, а яку ні? За подібною постановкою питання, так, не будемо розказувати правди, аби не травмувати. За отакою постановкою можна, ми по цей бік правди, а влада по іншій, і вони там можуть, як за китайською стіною, робити що завгодно, бо суспільство найбільше реагує і найболючіше йому від того, що влада діє бездарно, незаконно, корупційно. Чому одна група, невелика група людей вважає, що вона може знати правду і якось оце витягне на собі, переживе, а суспільство ні? Коли суспільство стане готовим? Що потрібно для цього зробити? В цьому ж повинна бути якась логіка і послідовність. Суспільство несе весь тягар війни і головний тягар, і це найбільший тягар. І цей тягар витягує на собі суспільство, він значно переважає оті тяготи, котрі взяла на себе влада. І не варто вважати, що суспільство якимось недолугим, малосвідомим. Суспільство, згадайте, на початку війни, воно здатне було самоорганізуватися і самомобілізуватися. Ніхто не виловлював людей, чоловіків і не гнав їх на війну. Самі стояли в чергах до військкоматів. Це лице суспільства. А нинішнє суспільство, котре, дивившись на поведінку влади, на керівництво, на речі, які викликають критику, викликають незгоду, викликають спротив. Так, з таким суспільством зараз владі важче порозумітися. Звісно, це не є претензія до Буданова. Буданов не утілює там усієї влади, тим паче влади політичної, а саме про неї зараз більше йдеться. Він лише головний розвідник.
Він висловив свою думку, він має право на таку думку. А суспільство має право вимагати до себе інакшого ставлення. Що б там суспільству неприємного Буданов не говорив, якщо вище керівництво задоволене роботою Буданова, то й ми ніяких претензій йому висовувати не можемо. Якщо він колись надумає йти в політику, це буде вже інша історія. І загалом, коли Буданов каже, що коли людина не на фронті і не допомагає тилу, то вона не має права зватися громадянином України. Це категорична заява, але як для нинішніх умов, як для висловлювання військового, зараз, як би там не було, війну тягнуть на собі військові. Звісно, вся країна, все суспільство, але місія військових – це окрема місія. І під час війни всі цивільні покладаються на військових. Навантаження на військових найбільше і фізичне, і моральне. Вони буквально перебувають на лінії зіткнення із ворогом. Вони втомлені надзвичайно, вимотані надзвичайно, вони на межі. І у них є право вимагати від людей у тилу також міру сил, міру можливостей кожен, де він знаходиться, докладати зусиль для того, щоб полегшити завдання військових, а їхнє завдання знищити ворога, захистити Україну. І це не варто розглядати як конфлікт військових з цивільними. Влада повинна працювати з суспільством, повинна його організовувати, скеровувати, об'єднувати. На жаль, нинішня влада цього не робить. Навіть сама мобілізація, вона проводиться у спосіб, який роз'єднує громадян. Бо виходить так, що влада і боїться самоорганізації суспільства, і взагалі будь-яких ініціатив від суспільства, котрі не узгоджені з владою, але й сама не здатна організувати всього так, щоб було, як прагне цього і вимагає генерал Буданов.